Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так, любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати вам уміння, і за працю вашу діти щиро вам дарують квіти.
Хай доля буде, як волошки в житі, хай завжди обминає горе і біда. Від сонця золота, а від небес блакиті. Душа хай буде вічно молода. Зі святом вас, Зіна Іванівна! Цінуємо, любимо та поважаємо.
Першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати.
Вітаю вам з Днем вчителя. Дякую за вашу турботу, що ви нас учите.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Шановна Зіна Іванівна, сердечно вітаємо вас з Днем Учителя і щиро дякуємо вам за добро, яке ви даруєте нашим діткам, за те, що кожний день, незважаючи на всі труднощі, ви сумлінно виконуєте свою роботу, за те, що вчите, навчаєте їх розуму, людських якостей, радієте їх успіхам, підтримуєте в моменти невдачі, наче рідна людина. Бажаємо вам здоров'я в першу чергу, сімейного, родинного затишку, щоб ваші діти, онуки були здорові, побільше хороших новин і, звичайно, що миру всім нам. Ще раз дякуємо, зі святом!
Кращої вчительки немає, кожен з нас це добре знає. Тож вітаємо її в ці святкові ясні дні.
Дорога наша Зіна Іванівна, ми вітаємо вас з Днем Вчителя. Бажаємо вам щастя, здоров'я і мирного неба. Ми любимо вас, поважаємо. Зі святом вас!
Я вас вітаю з Днем Учителя, ви найкраща учителька.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усі, і терпіння, і бажання, і надії, і сподівання. Зіна Іванівна, вітаю вас з Днем Учителя.
Люба Зіна Іванівна, вітаю вас з Днем Учителя. Дякую вам за вашу доброту, за ваше терпіння. Бажаю вам радості, щастя, щоб ви ніколи не хворіли.
Дорога наша Зіна Іванівна, вітаю вам з Днем Учителя і щоб у вас було добре серце, щастя і гарного вам здоров'я.
Зіна Іванівна, вітаємо вас з Днем Учителя. Бажаємо вам щастя, здоров'я і щоб у вас було все добре на українській землі, щоб на Україні був, був мир. І дякую вам за, за тепло, за чесність, за турботу.
Дорога наша Зіна Іванівна, вітаю вас! Дай вам Боже днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, сходи, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні на це свято щастя зичу вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає. Святом вас!
Зіна Іванівна, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви не хворіли. Ви найкраща вчителька усіх часів.
Зінаїда Іванівна, вітаю вас з Днем Вчителя. Ви для нас відкриваєте чудовий світ знань. Ваша турбота безцінна. Бажаю вам здоров'я.
Учителі, вітаю з святом, бажаю радості і добра, щоб учні кожен день чекали на ваші мудрі слова. Для нас ви щирі і привітні, найкращі люди на землі. Ми будемо вчитись жити гідно, пишатись тим, що вчили ви.
Дорогі наші вчителі, дякуємо вам за те, що ви нас вчите, і за те все, що ви для нас робите. Ми вас любимо.
Жовтень щедрий на барви осінні, День учителя, свято ж яке, освітянській великій родині дітвора шле вітання палке.